Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав сьогодні українську столицю вперше після початку війни Росії проти України у лютому 2022 року. Візит очільника Північно-Атлантичного Союзу є важливим сигналом на тлі майбутнього Вільнюського саміту НАТО. Як відомо, президент України Володимир Зеленський та інші українські керівники неодноразово говорили про те, що Україна хотіла отримати б на цьому саміті гарантії безпеки ще до власного приєднання до Альянсу. Однак така можливість поки що не виглядає достатньо реалістичною. У медіа навіть підкреслювали, що деякі країни виступають проти надання Україні дорожньої карти для вступу в Альянс, і серед цих країн такі впливові члени Північно-Атлантичного Союзу, як Сполучені Штати і Німеччина. Звичайно, їхня позиція робить можливість надання Україні будь-яких серйозних гарантій на Вільнюському саміті НАТО практично нереалістичною. Тим не менше, за ситуацію щодо вступу України до НАТО і за гарантії безпеки для нашої країни потрібно боротися. І з цієї точки зору важливими були слова генерального секретаря НАТО про те, що члени Альянсу готуються обговорити ймовірність вступу України до НАТО вже на Вільнюському саміті. Правда, генеральний секретар НАТО підкреслив, що Україна зможе стати членом НАТО тоді, коли прийде час. І це знову-таки відома формула щодо того, що Україна стане членом НАТО після завершення воєнних дій. А тут виникає завжди просте питання, чи буде зацікавлена в такому завершенні воєнних дій сама Російська Федерація, якщо відразу ж після того, як війну закінчать, Україну приймуть до НАТО і таким чином унеможливлять подальші агресивні наміри Москви по відношенню до нашої країни. І ось цією дилемою НАТО і належить розібратися. Однак, з іншого боку, має рацію Єнс Столтенберг, коли говорить, що зараз країни-члени НАТО мають зосередитися насамперед на воєнній допомозі України. Є абсолютно очевидним факт того, що зараз Україна потребує не тільки нових видів зброї, а й реалістичної допомоги з приводу посилення своєї протиповітряної оборони, щодо стану якої були досить невтішні прогнози у знаменитих секретних документах Пентагону, які продовжують аналізуватися спостерігачами. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що саме Рамштайн може стати важливою площадкою для надання Україні не тільки нових видів протиповітряної оборони, однак і ракет для вже існуючих комплексів, що є абсолютно необхідним з точки зору продовження захисту українського неба від агресивних намірів Російської Федерації. Також є досить важливим той факт, що країни-члени НАТО мають допомогти Україні із снарядами. Досі в країнах Європейського Союзу продовжуються дискусії з приводу процедури постачання снарядів для українського війська, і потрібно, щоб ці дискусії якнайшвидше закінчилися ефективним постачанням снарядів на тлі очікування контрнаступу українських збройних сил проти російських агресорів. Є абсолютно очевидним той факт, що без достатньої кількості снарядів не може бути успішного контрнаступу. Ну і до секретних документів Пентагону. Ми ще довго будемо про них говорити на тлі того, що нова і нова інформація з'являється в цих документах і її аналізують світові медіа. Сьогодні видання Financial Times повідомило про те, що бойовикам з так званої приватної військової компанії «Вагнер», створеної колишнім шеф-кухарем російського диктатора Володимира Путіна одіозним Євгеном Пригожиним, не вдалося отримати від Китаю зброї ще на початку цього року. Як повідомляється з документів Пентагону, вагнерівці шукали боєприпаси і обладнання в Китаї на початку 2023 року, і ми розуміємо чому. Тому що бандити були задіяні російським президентом Володимиром Путіним у битві за Бахмут, яка мала стати для росіян етапом щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області. Це, нагадаю, одна з важливих цілей так званої російської спецоперації проти України. Однак Китай, за повідомленням з Пентагону, не надіслав вагнерівцям жодної зброї, навіть для випробування, і не мав жодних контактів із бандитами щодо постачання зброї. Це ще раз засвідчує, що, незважаючи на політичну підтримку Російської Федерації, керівництво Китайської Народної Республіки утримується від постачання зброї, що могло б призвести до вторинних санкцій Проти Китайської Народної Республіки. Однак разом із цим є очевидним, що країни набагато більш залежні від Москви, ніж Китай, зброю постачають. І документи Пентагону розповідають про те, що Вагнер отримував необхідну йому зброю від Білорусі та Сирії. І на початок року Білорусь вже поставила аж 50% обіцяної бандитам зброї. До речі, що там із нашими дипломатичними взаєминами з Білоруссю? Посол був відкликаний цими днями після того, як білоруський диктатор Олександр Лукашенко зустрівся із ватажком донецьких бандитів Денисом Пушиліним, призначеним Путіним виконувач обов'язки керівника окупованого Донецького регіону. Однак виникає питання, от після всіх цих повідомлень, що Лукашенко не тільки зустрічається з Пушиліним і обговорює з ним війну проти України, але й після того, як стає очевидним, що лукашенківський режим постачає зброю вагнерівцям. Чи можливо, щоб український посол в Республіці Білорусь повертався до Мінську і продовжував контакти із воєнними злочинцями, керівниками Республіки Білорусь? Це не риторичне питання. Мені здається, що рівень дипломатичних взаємин з Білоруссю після цих повідомлень щодо постачання зброї вагнерівцям, після заяв Олександра Лукашенка має бути, якщо не повністю припинений, то значно понижений, адже понизила Україна свій рівень взаємини з Сирійською Арабською Республікою після того, як диктатор цієї країни, залежний від Путіна Башар Асад, визнав так звану незалежність окупованих Росією Донецької і Луганської псевдонародних республік. Ну і мені здається, з Лукашенком, цим бандитом, який надав територію своєї країни як плацдарм для наступу на Україну, а зараз хизується своїм інтересом до війни, також вже не потрібно мати ніяких стосунків. Всі стосунки з Олександром Лукашенком мають відбуватися тільки на лаві підсудних для військових злочинців, коли рано чи пізно має потрапити цей мерзенний тарган, який почав свою політичну кар'єру із вбивств на замовлення своїх політичних опонентів, а закінчує їх тим, що фактично знищує власну державу, бореться із власним народом і надає територію власної країни для того, щоб з цієї території стріляли росіяни по мирному населенню України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!